Яка прекрасна погода. П'ята вечора. двадцять, яке сьогодні? двадцять друге, двадцять третє. Вже забувся. Вийшов на рибалочку на каналчик такий. Був тут три рази і мав три підряд. Щучки було дві півторашки і одна кілограм двісті. Потім ще два рази був, не було нічого. Щас вирішив вечором піти попробувати. Годинки дві посидіти. Погода ідеальна. Вітра немає. Це каналчик тут десь метри три глибини. Є тут хороші щучки прошлий сезон. В тій стороні зловили на одинадцять кілограм. І там, там далі є село, там зловили п'ять на п'ять шістсот. У мене тут максимальна була два кілограмчики прошлий рік. Ловлю я на закидушечки такі старого зразку дощечка, льоска. Льоска дуже мощна. Тройні крючки, грузик. На карасиків. Такі карасики в мене. Болотяні, якісь є більш жовті, білі. Такі в середньому три-чотири сантиметри. Вирішив на дві годинки вийти, посидіти. Як кажуть, головне процес, а не результат. Але кажуть ті, хто нічого не зловив. Все, будемо чекати покльовочку.